Ми можемо побачити на гранаті F1. На корпусі ОТК-1, це відділ якості. На корпусі ми бачимо 386 659 Т. Можемо зробити висновок, що це 59 рік і буковка Т, літера Т у нас відповідає за тротиловий вміст оцієї чугунного корпусу. І УЗРГМ, це у нас запал 166-74, УЗРГМ 583. Що тут можна зрозуміти, що це 166 серія 74-го року, це запал. УЗРГМ, уніфікований запал ручної гранати, модифікований, 583, також якась серія. Тобто корпус 59, запал 74. Ось такі раритети на службі в армії до сих пор. Активно використовуються.